Як вирішиться твоє питання? Як воно вирішиться? Вирішиться тоді, коли ти будеш готова його вирішувати. Тут треба звернутися до юридичної особи. Тут буде або судове якесь рішення винесене, і винесене по справедливості. Ну, але це відбудеться тоді, коли ти будеш готова, тому що зараз не готова. Ось. Не хочу нічого рішати, не хочу, не можу і не буду. От таку позицію ти зайняла. І тому проблема стоїть на місці. А тільки зашевелишся, почнеш хоча б обговорювати з кимсь це, тоді здвинеться. Це якесь важливе таке рішення, яке вирішення цього питання буде гарантувати тобі стабільність, про яку ти давно мрієш, яку ти давно чекаєш. Просто не готова щось робити, не готова щось рішати. Ну, таке теж буває. Не треба вітати в облаках і питати ілюзії, і думати, що воно рішиться саме. Ні, сонечко, саме нічого не рішиться. Допоможе якийсь мужчина, майстер своєї справи, юрист, адвокат, нотаріус. Особа, яка на своєму місці і знає, чим займається. Просто, звісно, я розумію, не дуже хочеться звертатися до... Це вже крайня міра, але прийдеться. Просто зараз ти від цього якби відхрестилась, закрилась, не хочу, не буду. Но прийдеться, все одно прийдеться. Є дорога до юридичної особи, і все розрішиться. І цей мужчина дуже поможе, тому що він спеціаліст, він знає, що він робить. Він зразу розбереться у всьому, все розрулить і буде тобі стабільність. Так що набирайся сміливості, терпіння і вперед. Бажаю успіху!